Так, а хтось може свідок є чи?
Ні.
Ні?
Це вільний слухач, стажер.
Ага. Ясно, ну бо свідок тоді треба, щоб це є. А ви що, до фотографії прийшли чи?
Я представник відповідача.
Ні, я репортер відкритого суду. Сьогодні знімати репортер відкритого суду проекту.
Від кого? Що це таке є?
Прочитаєте в інтернеті пізніше. У нас відкрився новий проект, згідно якого ми знімаємо любі судові засідання, діємо на підставі закону України про забезпечення права на справедливий суд та Конституції України статті 129.
Це вас хто запросив?
Ніхто, ми самі самовільно обираємо любе судове засідання і можемо знімати.
А ви звідки знали, що судове засідання?
Зайшла в суд, переглядаю, яке судове засідання, і просто методом тиком вибираю судове засідання і знімаю його.
А ми зараз питаємо, чи вони хочуть, щоб це знімали.
А це не має значення, оскільки...
Має значення.
Ні, немає.
Якщо люди не хочуть, не маєте права.
Ні.
Все.
Це має бути ухвала суду.
То я винесу ухвалу і вас не допущу.
Виносьте ухвалу.
Я питаю цих учасників процесу, чи вони хочуть, щоб були знімали і вертали назовні їхні.
Питайте.
Ми заперечуємо.
Прошу?
Наша сторона заперечує.
Ви?
Ну, ми рахуємо, що це засідання є закритим, тому є гласність, принцип гласності.
Це не судове закритання. Згідно статті 129 діє принцип гласності і відкритості судового процесу.
Є гласність, а є люди, котрі не хочуть.
З можливістю знімання тих...
Да.
Ні. Я звідси не вийду.
Так.
Можете викликати правоохоронні органи, я звідси не вийду.
То я викличу цього нашого, та й все.
Давайте. Викликайте.
Перестаньте знімати.
Я не буду, <laughs> я не припиняю знімати.
Ви хочете, щоб неприємності мали?
До прикладу, які ви мені погрожуєте зараз?
Я вам не погрожую, але ви спочатку повинні були підійти і сказати, я хочу знімати.
Таких правил немає. Відкрийте, будь ласка, закон України.
Ви мене не вчіть, що закони. Я знаю закони.
Ви мені також не хаміть.
Хто хамить?
Ви мені хамите зараз. Я не покину зал судового засідання.
Вийдіть спочатку, щоб я міг відкрити судове засідання.
Ні.
Ви вірвалися нагло і ви перешкоджаєте мені провадити правосуддя.
Я не виходжу звідси.
Вийдіть, я вас запрошу зараз. Ви мене чули?
Я не буду виходити. Я не буду звідси виходити. Ви розумієте?
Іди поклич охоронця.
Виносьте, будь ласка, ухвалу, що закрите судове засідання і що я не маю права бути на ній присутнім.
Я ще не відкрив ніякого судового засідання. Де ви бачите судове засідання? Ви увірвалися в кабінет і стверджуєте, що є судове засідання.
Тоді чому ви викликали сторони? Добре, ви зараз відкриваєте судове засідання, я заходжу. За скільки часу?
Так, от тоді ви заходите.
Добре, я лишаю тут речі і зараз заходжу.
Лишайте свої речі. Де ви бачили судове засідання? Хто відкривав?
Добре.
Я зачем вона речі забирати?
Заберіть свої речі.
Так, я.
Якийсь порядок має бути. Судове засідання по справі за позовом Жаровської Зоряни Васильівни до Пристачі Руслани Григорівни про стягнення боргу по грошовому зобов'язанню оголошую відкритим.
Судове засідання з'явилися учасники процесу, з'явилася відповідачка, з'явилася позивачка Жаровська Зоряна Василівна, її інтереси представляє згідно ордеру комплексу. Також не з'явилася відповідачка Басараб Руслана Григорівна, з'явився її представник Прусик. Проводиться повне фіксування судового процесу на підслідчому комплексі «Оберіг».
Справа слухається під головуванням судді Кінчука за участю Олексюк. Позивачка Жаровська. Встаньте, представтесь.
Я Жаровська Зоряна Василівна.
Рік народження, де проживаєте?
1984, проживаю в Івано-Франківську.
Вулиця.
Вулиця Героїв Пожежників, 9.
Пише Героїв Крут.
Значить, Героїв Крут, тому що, можливо, я прописана на Героїв Крут, тому що в нас там квартира, а будинок, що я.
А зареєстровані пишете село Корнів.
Так, зареєстрована село Корнів.
Вулиця.
Івана Франка, 23.
Дякую. Підтримуєте позов? Маєте представника?
Так.
Прошу, представник представити.
Адвокат Самовольник Ярослав Васильович. Івано-Франківськ, Івасюка 2629, адвокат. Дію на підставі угоди про надання правової допомоги. Угода, ордер, копія свідоцтва на право заняття адвокатської діяльності надані суду.
Дякую. Так, відповідачка не з'явилась, представник, представтесь.
Круць Володимир Миронович, адвокат, дію в даній справі на підставі договору про надання правової допомоги, копія якого міститься в матеріалах справи, свідоцтво та ордер також мною представлені.
Дякую.
Робоче місце вулиця Богдана Лепкого, 12, місто Івано-Франківськ.
Це вказано в договорі про надання правової допомоги.
Так.
Дякую. Справа <clears throat> суд роз'яснює процесуальні права, які передбачені статтею 27 ЦПК України, про те, що маєте право приймати участь у судовому засіданні, знайомитися з матеріалами справи, подавати пояснення, заперечення, прослуховувати запис фіксування технічного засобу, оскаржити ухвали рішення суду, користуватися іншим процесуальним правами. <clears throat> Зрозуміло, сторони, так?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло.
Переходимо до з'ясування обставин справи.
Ні, ваша честь.
Чому?
У мене є подано клопотання.
Так.
Клопотання про витребування у даній справі, верніше представлення позивачем оригіналу розписки, яка міститься у додатку до позовної заяви як копія.
Так. Ну, суд про це вказував заявниці і навіть надавав час для усунення, залишав без руху, вказував про це, і позивачка зобов'язувалась надати при розгляді справи оригінал розписки, так?
Так, в мене є.
У вас є, давайте. Надавайте суду для огляду. Це вони оригінал розписки, так?
Так.
Так, розписки. Я, Пристач Руслана Григорівна, зобов'язуюсь до 1.1.2014 року віддати суму в 3140 доларів і прописом 3140 доларів, паспорт СЕ 119 088, виданий Коломийським МВ УМВС 9 березня 2002 року. Ідентифікаційний номер 290 110 50 42. 24.09.2013 року нерозбірливий підпис. 1000 гривень завдаток залишено. Підпис нерозбірливий. Прошу, бажайте глянути. Прошу.
Оскільки позивачем представлено судове засідання оригіналу розписки, я би хотів також заявити усне клопотання про оголошення перерви в цій справі з метою ознайомлення з оригіналом розписки самої позивачки, оскільки вона сьогодні не змогла пробути судове засідання з сімейних причин, і оскільки вона заперечує саме факт написання особисто нею цієї розписки, то щоб ми могли вирішити питання щодо призначення даній справі почеркознавчої експертизи щодо даної розписки. Відповідно, могли підготувати питання експерту. І це саме клопотання.
Зрозуміло, дякую. Прошу висловити сторону позивача з цього приводу.
Стороні позивача відомо, що в попередньому засіданні відповідачка визнала факт підписання нею цієї розписки. Оскільки обставини, які визнаються сторонами, не потребують доказування у цивільній справі, тому ми заперечуємо проти даного клопотання сторони відповідача. Таким чином, просимо клопотання зазначено відхилити. Це раз. По-друге, відповідачку ми бачили біля засідання, біля приміщення суду буквально 15 хвилин назад.
Не знаю.
Зрозуміло, що ви хотіли ще сказати? Позивачка нічого, так? Ну, оскільки <clears throat> клопотання є заявлене і фактично не з'явилась відповідачка, як пояснив представник, за сімейних обставин, то я вважаю, що повинні довести ці сімейні обставини. Ну, не знаю, які вони. Можуть бути різні сімейні обставини, це треба довести. А те, що вона бажає ознайомитися, ну, має право. І думається все-таки, що слід би надати таку можливість ознайомитися.
Ну, ваша честь, дозвольте висловити свою думку.
Так.
По-перше, наскільки мені відомо, до розгляду справи ще не перейшли.
Так.
Це ще з'ясовується, це проходить попереднє слухання. Я думаю, що в ході розгляду справи по суті суд прийде до висновку щодо надання такої можливості. Тому я думаю, що варто вирішити питання про призначення справи до розгляду, а в подальшому вже своїми процесуальними правами відповідачка хай користується в повному обсязі.
Але справа вже призначена. Підготовче засідання було 23.09.
Якщо
А справа вже призначена. Сьогодні вже розгляд справи.
відбувається розгляд, зрозуміло, тоді на розсуд суду.
Можна мені сказати?
Прошу, прошу, позивачка.
Я хотіла сказати, що минулого разу, коли ми з Русланою тут були, вона ознайомлювалася зі своєю розпискою, вона це підтвердила.
Що? Вставайте. Ні, вона ознайомилась з копією, яка в справі.
Я давала розписку.
Ну, цього я не знаю. Це хіба було позасудовим засіданням.
Цього я не знаю. Те, що було в матеріалах справи, вона з тим ознайомила вас.
Я вам давала її в руки.
А по оригіналу,
Я оригінал мала з собою, давала оригінал, і вона підтвердила, що це її підпис.
ну це ваші слова, а її немає сьогодні, ми не можемо в зв'язку з цим дізнатися.
Це ніде не фіксується.
Тому суд вважає за необхідне, щоб не було порушення, дотримати всіх принципів
Зрозуміло.
правосуддя, звершення, відкласти розгляд справи. Давайте порадимося на коли. Скільки часу треба позивачці відповідності, щоб ознайомитись і чи заявити клопотання, чи в іншому випадку.
Ось щось, ми не заявили це клопотання для затягування розгляду справи, тому 3 дня чи 2 дня нам буде достатньо, але враховуючи, що там вихідні, то наступний тиждень можете призначати на будь-який день.
Угу. А сторона позивача як у вас? Представник, може ви зайняті?
Секунду ще, дозвольте, я зараз.
Бо в суду теж ну, зайнято, аж ми би могли на понеділок на ранок, на 9 число. Як?
Дев'ятий, секунду.
Де, на 9:30 9 числа.
Листопада, так?
Листопада, так.
Може бути.
Можна на 10-ту, пізніше трошечки на
А не можна чуть пізніше?
Ну, хай буде на 10.
Ну, 10. Добре, добре.
На 10. Добре. Все, перерва до 10 години. Значить, ви залишаєте оригінал суду. Ми ставимо справу, щоб потім.
Так, ну звичайно, якщо суд витребував, ми.
Так, ви надали.
Так, ми надали.
А до речі, ви адвокати, якщо ви професіонали давно працюєте, то по цих справах не дається оригінал до справи. І при необхідності, як справа не так вирішена, повертається.
Звичайно. Ні, питань нема, ваша честь. Ми.
То неправильно ви поступили, що ви додали справи копії. І було б цього не виникло.
Тому так вийшло такий інцидент, так.
Це неправильно.
Ні, копія надається на той випадок, якщо суд прийде до будь-яких підстав, що не буде призначена справа до розгляду і так далі.
А, ясно.
І на першу вимогу суду наша сторона подала оригінал суду. Так що
З цих причин і суд давав, виносив ухвалу, щоб залишили без руху, щоб ви надали оригінал. Ну ви все-таки настояли, не надали, то суд витребував, ви самі надали.
нема питань. Нема питань.
Все, тоді домовились.
Дякую, до побачення.
10 година.
Щоб розписатися.
Почекайте, будь ласка, в коридор. Одну секундочку.
До побачення.
До побачення.
В коридорі. Давайте я вам тут поставлю. На столі, щоб не столі.
Вам є стіл?